Аналіз конкурентів або ваших колег потрібен для того, щоб використовувати та підсилювати ваші переваги перед ними. Для початку потрібно проаналізувати себе. Для б'юті ніші зверніть увагу на такі питання: коли та чому ви почали займатися даними процедурами або послугами. Друге, які фішки, які інструменти ви використовуєте в роботі, скільки часу ви витрачаєте на дану процедуру, методи та способи, якими ви працюєте, ваша експертність та досвід. Також можна зазначити кількість клієнтів. Згадайте про сертифікати та ваше навчання. Зверніть увагу на такі технічні моменти, як оплата ваших процедур. Подумайте, чи вигідне ваше розташування салону або кабінету для клієнтів. І знижки. Обов'язково потрібно про це подумати і собі зазначити. Після такого аналізу знайдіть дві-три сторінки ваших колег-конкурентів і проаналізуйте їх. Після цього вам буде легше зрозуміти ваші сильні сторони та переваги перед вашими колегами і вигідно використовувати їх в роботі. А якщо у вас є питання, прошу звертайтесь в Директ.